Протягом минулої доби, повідомляє ХОВА, ворожих ударів зазнали місто Харків і дев'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів три людини загинули, двадцять три постраждали. У місті Харків загинули дві людини, постраждали вісімнадцять людей. У селищі Старий Салтів постраждали жінки сорока шести і п'ятдесяти трьох років та тридцятирічний чоловік. У місті Куп'янськ постраждав сорокачотирирічний чоловік. У селі Козача Лопань загинув шістдесятирічний чоловік, постраждав сорокасемирічний чоловік. Ворог атакував чотирма кабами Шевченківський та Київський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета Х п'ятдесят дев'ять, дев'ять кабів, шістдесят чотири Б П Л А типу «Шахед», три Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», два Б П Л А типу «Молнія», дванадцять Б П У. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено три приватні будинки, адмінбудівлю, будівлю дитячої залізниці, нежитлову будівлю, іподром, три автомобілі. У Харківському районі пошкоджено чотири приватні будинки, господарчі споруди, трубу газопостачання. У Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки, господарчі споруди. В Ізюмському районі пошкоджено складську будівлю, автомобіль, ескаватор. У Чугуївському районі пошкоджено два автомобілі. За добу на Харківщині рятувальники загасили чотири пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Київському районі міста Харкова, Ізюмському та Чугуївському районах області. Вдень ворожа авіація завдала ударів по Київському та Шевченківському районах міста Харкова. Одне влучання було біля будівлі дитячої залізниці. Другий удар каба був на території приватного домоволодіння Київського району. Зруйнована господарча споруда. Сталася пожежа на площі п'ять квадратних метрів. Третє влучання у лісосмугу поблизу житлового будинку. Без пожежі. Внаслідок ворожої атаки дві особи загинуло та вісімнадцять постраждало. Також внаслідок ворожих обстрілів горить лісова підстилка площею один гектар на території Борівського лісництва поблизу селища Борова Ізюмського району. В селищі Старий Салтів Чугуївського району внаслідок удару Б П Л А горіла трава площею десять квадратних метрів. За добу рятувальники ліквідували п'ятнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі чотири гектари. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. На Харківщині тривають боєзіткнення. Впродовж доби зафіксовано сто дев'яносто три бойові зіткнення. На Харківському напрямку агресор тричі штурмував позиції наших захисників поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів і Западного. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулася одна атака окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районі Степової Новоселівки.